Про соцмережі і слух сьогодні поговоримо. От така служанка пані Безугла, вона на вихідних не було і чим зайнятися, замість того, щоб книжку якусь почитати, я не знаю, там зробити щось корисне, не знаю. Да? Вона бавилася тим, що проводила опитування в Фейсбуці в соцмережах. То вона там проводила опитування, чи згодні всі, що всі депутати мають піти дружно на фронт. То чи потрібно всіх депутатів убити? Ну, власне, неадекватні абсолютно. На е, опитування, але я не бачу за ними тільки дурості цієї пані безуглої. Очевидно, що це сценарій, дуже добре спланований банковий. Сьогодні вона написала ну, е, черговий пост, що серії дроту європейської солідарності треба відправити всіх там під Іловайськ І подивимося, що буде. Можливо, Мінск. 3 цей пост вискочив саме в той момент, коли Європейська солідарність оплакувала нашого братима, який загинув під вугледаром 25 Лідер нашої організації Європейської Солідарності в Шості. І вона цим от сміється пані Безугла і запитує така, що там роту послати Європейської Солідарності на фронт чи ні? Я цей пост прочитала в ту хвилину, коли ми оплакуємо наших партійців. І ви, як голова партії Слуга народу, як ви ставитеся до такого розколу суспільства, який, на жаль, демонструють ваші партійці, члени вашої фракції, зокрема Мар'яна Безугла. І як це вглядається? Інклюзивне відновлення на національному рівні, де мають бути точно залучені представники всіх політичних сил. Ми маємо 70 загиблих, 70 загиблих і 2,5 тисячі воюючих. Я думаю, що цьому треба публічно поставити крапку. Насправді, європейська солідарність більше 2,5 тисяч наших партійців воюють на фронті. Сотні з них отримали поранення, в тому числі і важкі. На жаль, 70 наших колег загинули. І знаєте, от наш офіс нагадує. І, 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 меморіальну дошку. Там стоять фотографії в чорних рамочках, дуже близьких, дорогих нам людей, молодих, прекрасних, які мали би будувати, розбудовувати Україну. Пані Ірино, я знаходжусь тут на конференції, не читала соціальні мережі, хто дещо там написав. І перепалки, і переписки між Мар'яною і, можливо, там з кимось з вашої політичної сили. А, безмежна вдячність і на завершення хочу сказати безмежна вдячність нашим воїнам, які захищають і дають можливість нам тут а, всім знаходитись в тилу нормально працювати, а, а, бачити життя. Ми, е... Правильно ви сказали пані Ганна про цю програму вдячності. Ми повинні про неї постійно пам'ятати. На жаль, ми не почули відповіді пані Шуляк, так само як і відповіді на інші запитання, які на цій конференції їй задавали. І, взагалі, слуги щодня дозволяють собі ображати військових. І я нагадаю, що ще один слуга там, який зараз депутат облради Київської образив нашу загиблого. Воїна Олега Барну, і ну це не нормально. І мене лякає мовчання керівництва парламенту. От знаєте, Стефанчук, там Карнієнка, вся президія, вони дуже люблять коментувати опозицію. Що не скаже Європейська Солідарність, вони завжди там на це є коментар, якийсь там такі, да упражняються в своїх комплексах. А тут Маріана Безугла просто чотири дні пише ну якусь єрість про парламент, всіх вбити, повісити, посадити, зарізати, мовчання повне і не. Mm-hmm. Таке відчуття, що вони навіть теж хайпують і тащиться від того, що увага прикута до такого от, ну, відвертого хайпу, а не до серйозних речей. І звичайно, пам'ять про наших побратимів не дозволить ніколи нам дати кому-небудь їх ображати і принижувати. І тому я вже зареєструвала постанову Верховної Ради України, будемо вимагати її розглянути в залі про відкликання Бзогли з. Члена комітету нацбезпеки і оборони. Ну і взагалі, знаєте, я думаю, що Безугла робить таку дуже корисну для офісу президента роботу, збираючи на себе негатив і демонструючи ну, таку просто невміняємость якусь парламенту. І це ж інших там не показують в марафоні. І от Така картинка в людей, що начебто депутати всі такі в державі демократичній, європейській, якою має бути Україна, повинні залишатися сильний парламент. До цього парламенту має бути повага, і базується ця повага не просто ж на назві, а на поведінці самих депутатів, яку, на жаль, от слуги ми бачимо дискредитують. Взагалі цікаво, от я бачу в коментарях там в моїх соцмережах, пишуть багато наших читачів слухачів, що можливо потрібно вносити зміни до законодавства, до закону про народного статус народного депутата, не тільки про те, що подаючи документи до ЦВК… Кандидати там мають надати біографію, атестати, декларацію, а й довідку про психічне здоров'я. Мені здається, що деякі нові обличчя настільки дискредитували от своїм. Безвідповідальністю статус народного депутата, що, можливо, такі зміни і потрібно внести в законодавство. Взагалі я хочу сказати, що сьогодні в Києві відбулося кілька заходів, які були присвячені таким дискусіям про перші повоєнні вибори. Те, що активізувалися ці дискусії, означає, що на банковій розглядають можливість все-таки проведення виборів десь весною. Але для нас дуже важливо, щоб ці вибори були, проводилися за стандартами. ОБСЄ, є, щоб вони проводилися в безпечному середовищі. Сьогодні про це не може бути і мови, коли щодня українські міста і села обстрілюють. Ну, звичайно, щоб вони були демократичними. З цим теж велика проблема і біда, і цікаво, що на. Цих круглих столах я, я про це окремий хочу, до речі, блог записати. Якщо вам цікаво, то поставте там плюсик в коментарях, напишіть, що пані Ірино, давайте обов'язково нам цікаво такий окремий блог про вибори, там, що там на цих конференціях обговорювали, що говорили слуги. Вони визнають, що найбільш таким проблемним буде участь в виборчому в дні голосування військових і переселенців, як внутрішніх, так і тих, хто за кордоном. Ми при цьому говорять про військових, тільки от ми маємо за забезпечити їх можливість там голосування, щоб там з фронту їх довести до найближчих виборчих дільниць. Я в своєму виступі на іншому акцентувала увагу. Вибачте, до зсу сьогодні найбільша довіра. Суспільства, очевидно, що військові мають не тільки бюлетеня галочку поставити за нових нових обличчя, а самі бути присутніми в парламенті, в місцевих органах влади. І звичайно, ми тоді повинні забезпечити не тільки участь депутатів військових, вибачте, в голосуванні, а в самому виборчому процесі. Як це зробити під час війни, як вони будуть агітувати за себе, покладуть зброю і підуть брати участь в агітації. Звичайно, що це все. Це дуже важкі питання, і тому ми стоїмо на позиції, що вибори мають відбуватися після завершення воєнного стану. І коли Безугла в своїх безумних постах згадує Мінськ, я хочу або Іловайськ, то я і хочу наостанок нагадати, що завдяки важким мінським угодам нам вдалося утримати Україну в. Звільнити дві третини окупованого Росією Донбасу, а, утримати Україну від повномасштабного вторгнення Російської Федерації в 2014 році, і власне на 200% своя для зеленського а, генпрокурорка Венедіктова в спеціальній доповіді заявила, що до трагедії Ловайська до вбивства там українських військовослужбовців були причетні а, військові російської регулярної армії, тобто винна в віловайській трагедії, як і в Дебальцевській. Як і в трагедії ДАП, очевидно, що Російська Федерація, але мінські угоди дали можливість звільнити і Авдіївку, і Маріуполь, і Попасну, і Сєвєродонецьк, і Лисичанськ. Всі ті міста, які сьогодні захоплені, знищені Роснею. просто і не безуглянь розповідати щось в умовах сотень тисяч загиблих українців. Про роти, взводи, і батальйони, і бригади. питань до неї і до них дуже багато. І тільки те, що зараз триває повномасштабне вторгнення, і що так багато трагедій щодня, і наші військові щодня своїми життями просто боронять Україну від цієї навали. Ми тримаємо єдність в окопах, там де солдати наші, там точно немає політики, немає партій. Не запитують, хто там за кого голосував, тому що там всі за Україну. Я би дуже радила слугам там подумати над тим, що несуть як у поргу їх деякі депутати з комітету Нацбезпеки і оборони. І дійсно, пані Безуглу звідти якось вилучити. А ми будемо на цьому наполягати, тому що безпека України. Вона в об'єднанні не навколо персонажів якихось у владі, а навколо збройних сил України. Безпека України в нашій єдності, безпека України в наших сильних інститутах, в тому числі і в парламенті, де мають працювати точно, ну адекватні, відповідальні і дорослі люди. Нові деякі обличчя відверто лякають. Погоджуватися, пишіть в коментарях, лайкайте і слава Збройним силам України. А пам'ять наших загиблих героїв ми нікому не дамо образити.